Рибалка на зарибок. Такі красавчики, що капець.
Так, буде проводитись зариблення річки Південний Буг. Вулиця Трудова. Бочечка рибки. А, мішочок закрито. Так, о, пішли. Розкривай. Ні, ні, то може там.
Тут відкриємо, так покажемо, який тут карпушик.
Коропець, свіжак, тільки що виловлений. Зеркальний весь. Увага! Донесем. Ну, пойдет. Трохи туди його. Пішов рости. Хмельницький.
Щоб десь ловити, треба десь випускати.
100%.
Диви.
Красені, красені, реально красота. Ну все. Хай ростуть великі. Диви, всі пішли. Супер. Пусто в пакеті?
Пустіко.
А ну, вітанечко. Все, канал Дозвілля.
Делаем вещи.
Канал Дозвілля. В2. Зариблення річки Південний Буг в межах міста Хмельницького. З вас лайк.